Отак зустрічаюсь у нас. Ну, ви розумієте.
Добрий день.
А, слава Ісусу Христу.
Ой, я
Ну, де то ті овочі?
Ой, овочі нема, Галюньку, чесно, хотіли тобі приготувати, а не встигли.
М'ясо.
Та я може чисто, де Моніка?
Моніка вже вдома, що думаєте, Моніка ще місяць тут буде сидіти?
Ну, хотіла, що нам її привезли трохи.
Та вона не хотіла.
Ти якби хотіла, то би поїхала,
Та, не хотіла.
Вона...
забрала.
Вона після вчорашньої коляди аж дуже хотіла.
Я скажу тако. Ви, якщо хочете, Моніка живе в Дрогобичі на Коновальці.
А ти адрес знаєш, так? Ага, добре.
Я адрес скину.
А до чого ти така розумна? Я ж тобі дзвонила. Якщо в тебе, ну, чи Моніка є, приїдь з Моніка. Я тобі вчора казала, привези Моніку нам трохи.
Ага.
А ти Моніку не везла, я та її не можу забирати.
Чому? Я віддам.
Ну, то я ж тобі казала, лишай її, а ти чого?
Ні,
А ти взяла її в Дрогобич відвезла.
А ти нащо сьогодні казала, що вже щедрувати не треба?
я не могла. Так, вона як почула щедрувати, треба їду в Дрогобич.
А, вона почула. А. То й про Моніка.
Кавалерочка вже вдома. Повечеряли. До речі, королева дуже смачну зробила таку страву. Куряче філе, ну, ніби з овочами, але таке, скажи, смачне.
З овочами.
Таке ми скоро теж будемо їсти. Так.
Угу.
Вага до завтрашнього дня готова.
Угу.
Ви знаєте, що, кавалерка? Казав Віталій, буду важити 80 кілограм, підемо в спортзал. Став, курва, тепер на вагу вже і поїв, і все. 79.
50.
50. Я в шоці, ну як?
А я не знаю, не можу до кілограм набрати і все.
Не можеш, а треба. Та й, коротше, кавалерка, ми вже вдома. Я йду зараз в душ, лягаю і відпочиваю. Чесне слово. Добре, що ми з Монікою ідеальну чистоту в хаті, правда?
Ну.
В хаті так чистенько, так файно, навіть нічого не хочеться робити. От коли та кухня така, хай так і буде чистенько.
Угу.
Просто тако прийти, подивитися і піти геть.
І піти.
А я завтра цілий день хочу бути, знаєш, розгрузочний день. Зараз, о, кавалерка, я вам зараз лайфхак покажу. Реально.
Вау, є.
Йогурт тако. Кефір нежирний. Що я з ним роблю? Тако. Тако, тако. Дивіться, що я з ним роблю. Я беру тако кефір нежирний. Бачите, нежирний. Даю сюди. Бачите? Я під час марафону завжди це їм. Я можу це їсти будь-коли.
Угу.
Рано, обід, вечір, без різниці. Але то не викидаю, бо хочу потім засипати. Мені гарбузові Я не хочу гарбуз. Зараз чекай. Знаєте, що мені ще королева дала? То і так буде гарбуз. Ну, то буде, то буде. Бачите? Тут і льон, і чіа, кіа, і цей. Ти знаєш, що воно так зараз набухне?
Ну, побачимо.
І воно.
Побачимо, побачимо.
Та я то їла завжди, я навіть на Данилишиних всіх була присадила. А завтра візьму блендер, то все зблендерую, знаєш, щоб на зуби краще було. І то їсти, ти що, то таке смакота, таке і чистить кишечник, і все елегантсько, елегантсько. Що ти? Побачимо, побачимо. Побачимо.
Добре, все, треба йти лягати.
Ти. Ну все, кавалерка, на добраніч. Всім мирної, спокійної ніченьки. А моя страва не готується. Хто на марафоні, ловіть лайфхак. І на вечір собі ложечкою поїв. Смакота. І почистились, і корисно. Так що всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Ну і зустрінемось завтра. Саме головне, кавалерка, би гнида не бушувала. То є саме головне.